І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Виноградники, це в нас рандом. І знову ж таки перевага, маємо три точки. І наш гравець-боєць під ніком Пекельне Дручіло вже поміняв категорію танчиків по масі своїй, адже це ЛТ. Перейшов із важкого танчика на ЛТшку із таким дринчиком, яка також може похвалитися своєю альфою, як і 60 ТП Левандовського. Тільки в нас тут динаміка, ми вже подинамічніше будемо, пошустріші ми будемо. І, як то кажуть, геймплей зовсім інший, геймплей різний. І тому має бути цікаво все ж таки. Мені так точно, можливо, і вам, якщо вам також. Тому ми ставимо подобайки та підписуємося на канал Бронебійника. Ну давай. AMX, виїжджай. AMX 13, давай, будь ласка, не роби нам нерви. Виїжджай, як я не люблю, зараза стане там, щось зробить, що ти там, газету читаєш чи TikTok дивишся? Зараз, напевно, буде блайнд. Я щось так думаю, він зараз за світу пропаде. 10 секунд вже пройшло після того, як він відстрілявся. Він взагалі навіть чи не пуляв. А ну давай. Ех, на получай, на 200, 279, та всього лиш на всього вилітає. Ну, в принципі, поки що начхати. Чому? Тому що ми вже